Причиною отруєння вісімнадцятьох чернівчан після святкування весілля у ресторані «Гостинний двір» стала смажена курка в кунжуті та риба в клярі. До таких висновків дійшли фахівці СЕС. Нагадаємо, люди потрапили до обласної клінічної лікарні третього та четвертого серпня. Діагноз сальмонельоз встановили у тринадцятьох хворих. Наразі усіх постраждалих виписали. За словами санепідеміологів, під час перевірки у ресторані зафіксували недотримання дезінфекційного режиму, порушення в маркуванні столів та інвентарю. Однак ці недоліки наразі усунено. А от щодо бактеріологічних показників...
Відібрані там змиви, раптове обстеження. Ми, в принципі, там нічого не виявили при цьому дослідженні.
Те саме стосується і персоналу закладу.
Всі співробітники, які були залучені до приготування та обслуговування весілля, були забезпечені медичними книжками. Та після лабораторних так само досліджень не виявлено ніяких інфекцій та хвороб.
За словами адміністрації ресторану, страви були приготовані згідно з технологічними картами, а на кожен продукт у них є сертифікати якості.
При проведенні дослідження були відібрані страви ресторану з дому вже власників, тому що на час перевірки вже страв не було. У двох стравах також була виявлена сальмонела ентеритідіс.
Ось ці кадри власники ресторану вважають головним доказом своєї непричетності до отруєння. Як бачимо на відео з камер спостереження, о пів на першу ночі гості збирають залишки їжі зі столів.
Адміністрація нашого закладу, ані будь-якого іншого, не може нести відповідальності за якість продуктів, які були зібрані після більше шести годин простояння на столах в поліетиленові пакети руками, що було підтверджено відеоспостереженням в закладі.
За словами рестораторів, у ті дні трималася тридцятиградусна спека, тому зібрані зі столів страви могли зіпсуватися вже вдома у гостей святкування. Впродовж трьох днів ми намагалися зв'язатися із постраждалою стороною, але телефони молодого подружжя увесь час були недоступними. Остаточне рішення у справі отруєння людей має зробити окружний суд, перше засідання якого призначено на вівторок, дев'ятнадцяте серпня.